20 лютого у Бродах з паломницькою метою перебувала велика група хасидів з усього світу. Помолитися біля руїни Бродівської синагоги, пам'ятки національного значення XVIII століття, прибуло біля 60 послідовників юдаїзму. Поява такої кількості хасидів викликала неабиякий ажіотаж серед бродівчан, які не лише поспілкувались з незвичайними гостями, але й зробили фото на пам'ять. Метою перебування групи паломників, у якій переважно були духовні наставники прихильників ортодоксального юдаїзму, було відвідування юдейських молитовних місць у Західній Україні. А окрім Бродів, туристи-паломники з Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки, Європи та Великобританії відвідали також Белз, Збараж та інші місця. А перед тим рабини молились у сусідній Польщі.